Вітаю гостей каналу. В цьому відео хочу показати ось такий невеличкий інструмент. Для чого він потрібен? Наприклад, нам потрібно розрізати ось такий лист металу, ну, припустимо, напополам. Ми затискаємо його у тиски і ріжемо боком болгаркою. Але боком не завжди е, зручно різати. Хотілося б, щоб лист е, тримався ось так. Тому для цього ми беремо ось цю приспособу і вставляємо лист у неї. Ось таким чином ми можемо лист тепер закріпити в тиски. Зажати в тисках і пиляти так, як нам зручно, ось в такому положенні. Ширина цього інструменту можна зробити ширше набагато, можна зробити, просверлити, якщо це стіл там металевий, зробити тільки одну половинку, а в столі просверлити дірки. Давно користуюся такою приспособою і дуже просто її зробити і дуже корисно у використанні.